Британська марка M G, яка колись асоціювалася з класичними родстерами, сьогодні переживає масштабне перетворення у своїй більш ніж столітній історії. Під крилом китайського гіганта S A I C Motor Brand не просто відродився, він перетворився на глобального гравця з амбіціями підкорювати ринки по всьому світу. тридцятого червня в Китаї стартував продаж оновленого компактного седана M G п'ять дві тисячі двадцять шостого року. Цей автомобіль – чудовий приклад стратегії M G на глобальному ринку, максимум стилю та оснащення за дуже привабливою ціною. Чотири комплектації доступні від восьми тисяч чотирьохсот доларів, і це навіть за мірками Китаю звучить дуже привабливо. Що пропонує цей недорогий, але яскравий представник британо-китайського альянсу Morris Garages? Давайте розбиратись. Оскільки це річне оновлення, а не зміна поколінь, революції не відбулося, зате з точковими покращеннями, які роблять машину трохи цікавішою та сучаснішою. Цей седан продовжує боротися у середньому ціновому сегменті та націлений на конкуренцію з європейськими хітами Ford Focus та Volkswagen Golf. Зовні M G п'ять залишився таким же агресивним і харизматичним. Велика хижа, решітка радіатора, вузькі світлодіодні фари та стрімкий силует у стилі фастбек залишився тим самим. Головна новинка – пара свіжих кольорів кузова, яскравий помаранчевий та стриманий, але стильний сірий. Ці відтінки чудово підкреслюють характер машини, яка явно націлена на молоду та енергійну аудиторію. Оновлений M G п'ять – це компактний седан, який зберігає колишні габарити. Довжина чотири тисячі сімсот п'ятнадцять міліметрів, ширина тисяча вісімсот сорок два, висота тисяча чотириста сімдесят три та колісна база дві тисячі шістсот вісімдесят міліметрів. Дорожній просвіт традиційно скромний – сто тридцять вісім міліметрів, як і раніше. Колісні диски доступні у двох варіантах – шістнадцять або сімнадцять дюймів. Передня підвіска – класика жанру, незалежна Макферсон. Задня торсіонна балка, але теж зроблена незалежною. Вага машини варіюється від тисячі двохсот шістдесяти до тисячі трьохсот п'ятнадцяти кілограмів, а максимальне навантаження чотириста п'ятдесят кілограмів. Деяким скептикам, які звикли критикувати китайські автомобілі за кузов із фольги та сумніватися у їхній безпеці, виробник відповів конкретними цифрами та фактами.
Кузов нового автомобіля має жорсткість накручення двадцять п'ять тисяч вісімсот шістдесят шість ньютон-метр на градус. Більше того, шістдесят п'ять відсотків кузова виконано з високоміцної сталі, що значно підвищує його міцність та надійність. Усередині салону шість подушок безпеки, що забезпечують надійний захист водія та пасажирів. І на десерт – приємний бонус. При старті продажів покупцям пропонують довічне безкоштовне базове технічне обслуговування та розширену гарантію на основні вузли та агрегати. Ось ми і підійшли до двигунів цього компактного седана. Нічого нового в лінійці, силові установки залишилися незмінними. Для тих, хто цінує простоту та надійність, є атмосферний півторалітровий мотор потужністю сто двадцять дев'ять сил та сто п'ятдесят вісім ньютон метр крутного моменту, який працює в парі з варіатором. Максимальна швидкість сто вісімдесят кілометрів на годину, а заявлена витрата палива цілком скромні шість і чотири літри на сотню. Якщо хочеться додати трохи драйву, є турбований півторалітровий двигун на сто вісімдесят одну силу та двісті вісімдесят п'ять ньютон-метр крутного. Він поєднується з семиступеневою роботизованою коробкою передач з подвійним зчепленням. Це дозволяє перемикатися між передачами без розриву потоку потужності, роблячи перемикання більш швидкими та плавними. Розгін до сотні займає шість і дев'ять секунд, а максимальна швидкість досягає двохсот кілометрів на годину. При цьому середня витрата палива лише шість з половиною літрів на сто кілометрів. І ще маленький, але важливий нюанс – паливний бак тут розрахований на п'ятдесят літрів. У салоні з'явилося стильне двокольорове оздоблення – чорний з яскравим помаранчевим, яке гарно поєднується з новим кольором кузова. Компонування при цьому залишилося майже без змін. Знайоме триспицеве рульове колесо з плоским низом, сучасна дванадцяти і трьохдюймова панель приладів і центральний екран, також дванадцяти і трьохдюймовий в топовій комплектації або десятидюймовий в базовій версії. В автомобіль інтегрована можливість оновлення програмного забезпечення повітрям. Також з'явився голосовий помічник на базі штучного інтелекту, який розуміє команди природньою мовою та допомагає керувати функціями автомобіля. Водія зустрічають спортивні крісла з гарною бічною підтримкою та електрорегулюваннями, щоб довго не втомлюватись та впевнено триматись на поворотах. Атмосферу всередині створює контурне підсвічування з двохсот п'ятдесятьма шістьма відтінками, яке не просто світиться, а змінює колір у ритмі музики та підлаштовується під освітлення зовні, невелика світлова вистава на кожен день.
У базовій комплектації на вас чекає все необхідне для комфортної та безпечної їзди. Кнопка старт-стоп, електрорегулювання зовнішніх дзеркал з підігрівом, а кермо можна налаштувати в двох напрямках. Водійське сидіння регулюється вручну в шести напрямках, а в топовій версії вже електрично. Пасажирське сидіння – ручне регулювання для всіх версій. Аудіосистема в базі – чотири динаміки. Але якщо ви меломан, то в топовій версії на вас чекає акустика Arkamys з вісьмома динаміками. Електричне гальмо стоянки і кондиціонер входять в базу, а в топі вже клімат-контроль. Для маневрування в обмеженому просторі передбачена задня камера, в базі проста для паркування. У топовій версії цілий набір камер на триста шістдесят градусів, включаючи вид під автомобілем. І, звичайно, електронні системи контролю стійкості та круїз-контроль, які роблять поїздку не лише комфортною, а й більш безпечною. Оновлений седан M G п'ять дві тисячі двадцять шостого року вже доступний для замовлення в Китаї. Він представлений у чотирьох версіях – дві з атмосферним двигуном та дві з турбованим. Базова комплектація коштує лише вісім тисяч чотириста доларів, а топова – дев'ять тисяч вісімсот. Такий цінник одразу привертає увагу, чи не так? Але не думайте, що цей седан тільки для Китаю, він є глобальною моделлю та пропонується на багатьох ринках світу. За цим стоїть амбітна мета – перетворити M G на по-справжньому масовий і технологічний бренд, який зможе тягатися зі світовими лідерами як на китайському ринку, так і за його межами. І перші кроки цього масштабного наступу вже помітні: сучасний дизайн, адекватна ціна та конкурентоспроможні характеристики. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.